В ефірі програма «Весна». Коли приходила весна в наш край і кидала нам першу квітку, я розчинив сувору клітку і випустив пташок у гай. Давно пройшли дитячі дні, тепер пташки пісні в мені. Коли приходиш ти на мить, миліш весни, квіток і сонця, в душі розчиняться віконця, і рій пісень із них летить. Щойно пролунала поезія Олександр Олесь, збірка «Щоденник». Дякуємо видавництву «Триторія» за чудово подаровану книгу. Читаймо поезію Олександра Олеся, бо це безмежний всесвіт цікавих